Поперечному рішенні. Ус із центру після розіграшу ауту. OnlyPrimeFans Team через центр Микитенко низу. Не першої ліги. Only Prime Fans Team має на 3 бали більше. І прямо зараз колектив шостий. 7 матчів також зіграно, 13 пунктів. Для того фолу у фланзі Коршунова. Лік своїм фолам і червоно-чорні відкрили. Зараз по одному порушенню мають команди. Коршунов безпечно простріляє. Яценко втрату перед суперником при спробі обігрувати. Яременко набрав непоганий хід. Микитенко. Каменін. 4,5 хвилини грати ще у першому таймі. Кацарський. Відбувається від ним перехоплення. Удар! Мурейко. Латуринський. Мурейко знову віджив за межі поля і вкидає Володимир Кашин. 30 секунд. Завершення першого тайму. Ус переводить Коршунов. Максюта першим дотиком. Відновлюється, друзі, матч після тайм-ауту. Заготовлений кутовий завершується ударом, добиванням і м'яч не заходить ні при першій, ні при... Кацарський! І заходить м'яч зараз у ворота Артема Мехеди на 24-й хвилині. ЮІД відкриває рахунок.
Кепа ЮІД. Для червоно-чорних другий по перерві. Фол. Чумаченко його зупиняє, але далі другим темпом Каменін підставити ногу. Поки тільки кутовий виконує і перепушний цей розіграш Романом Чумаченко. Він оступився і за цей час, за ці секунди настигає Чумаченко. Настигає Чумаченка. Друзі, Богдан Коршунов. Моменти з падінням сьомого номера. Максют. Середина по перерві. Ус. Лимар. Коршунов. В центр Лимар. Лимар з м'ячем у ногах виринає і 2-0. Стає рахунок на користь ЮІД. Ого, Каменін. Ще ліворуч. Чумаченко. Голову підставив і цього разу головою не вдати. Коршунов. І ще один гол опиняється у воротах Only Prime Fans. Богдан Коршунов. 37 хвилина. За ауту Микитенко розіграє, Медведєв пробігав. Ну а Каменін. Яременко. Хоровець. Простріл! І перший м'яч забиває колектив Only Prime Fans. Вийшли в штрафну площу. Низом у фланг. Микитенко м'яча зупиняє, вступає Лимар. Микитенко віддав уже пас. Яременко повернув. Микитенко праворуч. Чумаченко. 1,5 хвилини. Чумаченко і не штрафний. Завдав удару і здорово влучає у ворота зі штрафного Олександр Ус. В плюс 3 перевага до ЮІД повертається. 4-1. Лимар. І м'яч в руках Каменіна. Кинув Максим центром. Продовжує на Фомич. Став того пасу. Кашин наважився.